Люди, коли вже нарешті я стану президентом України? У мене от даже навіть вишиванка краща, ніж в президента. А ви ще досі не кричите, щоб я був і вас очолив. Коли я стану президентом, то в Кабінет міністрів я призначу своїх родичів. Тому що я чесна людина з чесної родини, і тільки чесні люди мають право керувати Україною. Кожен день я буду просипатися і думати про тих людей, роботяг села, які мають кури, корови, коні, кози, свині, щоб у них все було, щоб в них були кури, корови, кози, свині. Я буду думати за тих, хто в поті чола працює в полі, щоб вони ще більше в поті чола працювали в полі. Тому що я такий, я повинен думати про усіх українців, про те, як зробити так, щоб все було, як сказати, по-чесному, і чесні люди добре жили. Жду ваших голосів. Ви віддаєте мені свої голоса і стаєте німими.